В кадрі в мене такий мікрофончик з навушників моїх, бо нема можливості спонсірувати собі нормальний мікрофон. Дівчатки, бюджетів нема, sorry, так що поки буду обходитися так, але це набагато краще, ніж взагалі без мікрофону. Anyway, поїхали. Аналізуючи тренди цього року та дивлячись на заголовки модних журналів про те, що до нас повертаються двохтисячні, дев'яності, оця вся естетика мінімалізму, я задалася питанням, а чому, в принципі, тренди та мода циклічні? Чому ми не можемо придумати щось оригінальне, а завжди повертаємося до минулих епох і ем, переосмислюємо їх на новий лад? Чому ми не можемо створити щось абсолютно свіже і нове? І як, в принципі, думка суспільства змінюється разом з трендами? Бо я пам'ятаю період е, буквально пару років тому, коли е, був тотальний оверсайз в моді, і багато хто вже на той момент казав, що до нас буде повертатися скіні після оверсайзу. Багато людей дуже це заперечували, казали: «Oh my God, скіні, кльош джинси, це, це жах, як це буде повертатися в моду, це просто ужас і кошмар». І зараз, коли до нас повертаються приталені силуети, скіні та кльош джинси набирають обертів популярності, я все менше почала бачити людей, яким це не подобається. Тобто думка суспільства змінюється разом з тенденціями і от якраз разом з трендами. В цьому відео ми обговоримо, чому, в принципі, мода циклічна, що на це впливає. Я так затрону декілька таких важливих аспектів, про які ми поговоримо. Бо якщо сидіти і філософствувати, можна <laughs> зняти відео на дуже багато часу. На циклічність моди і трендів впливає не тільки фешн-індустрія, а також і політика, і економіка. Тобто це все дуже взаємопов'язано в глобальному світі. Що ж, це був такий коротенький вступ, і ми можемо переходити до теми цього відео. А ви, будь ласка, не забувайте на мене підписуватись, ставте свої вподобайки. Мене це все дуже тішить. Я вам дуже вдячна. Що ж, ми можемо розпочинати. Погнали! Першою причиною, чому епохи циклічні і постійно до нас повертаються якісь тренди з минулого, це ностальгія. Ми всі дуже любимо згадувати спогади з дитинства, з молодості, якісь такі теплі моменти. Звісно, дизайнери надихаються минулими епохами, надихаються відомими людьми, які були впливовими в той період, і переосмислюють, наприклад, їх стиль по-новому, з новим баченням. Звісно, бренди, дизайнери використовують це як таку емоційну прив'язку до свого продукту. І люди на підсвідомості хочуть купувати те, що от поверне їх в таке минуле безтурботне життя.
І якраз прикладом такої ностальгії є повернення дев'яностих та двохтисячних зараз знову в тренд, тому що якраз в той період зростало покоління міленіалів, народжувалося Gen Z, наше суспільство зростало в ті часи, і от якраз цим поколінням зараз хочеться переосмислити ту епоху по-новому і повернутися до неї. Існує ще думка, от чому зараз набирає обертів мінімалізм дев'яностих і от естетика така тихої розкоші, тому що за останні роки було дуже багато всяких crazy трендів за рахунок того, що в соцмережах все дуже швидко розвивається, про це ми поговоримо далі. І от якраз нам вже просто набридло те, наскільки багато всього навколо, і нам хочеться трошки якогось візуального спокою. Наступна причина – це Rule of Twenties або цикл двадцяти-тридцяти років. Це така неформальна концепція у моді, і вона заснована на тому, що от кожні двадцять-тридцять років до нас повертається те, що було популярним. Загалом тренди, вони мають свій життєвий цикл. Тобто тренд народжується, він набертає обертів, стає популярним, стає потім дуже популярним, тобто що його вже можна придбати абсолютно усюди. І потім потрошки він починає йти на спад, ну, люди їм дуже сильно перенасичуються, він іде на спад, і потім він залягає знову на дно. Якраз приблизно через двадцять років для нового покоління е, минула епоха стає чимось свіжим та надихаючим, і ті тренди знову повертаються і проходять свій життєвий цикл. І так все по колу рухається. Але через глобальне використання соцмереж тренди почали рухатися набагато швидше, і з'явилося таке поняття, як мікротренди, тобто є великі тренди, вони називаються макротренди, які тримаються, ну, можна сказати, вони стають такою базою на певний період часу, і вони тримаються дуже довгий період, як просто така е, фонова е, трендовість. А є е, от якраз ці мікротренди, які е, розвиваються, наприклад, в соцмережах, їх підхватують інфлюенсери, е, починають їх пушити, вони дуже швидко набирають популярності, потім так само швидко про них всі забувають. Це все пов'язано з тим, що ми підсіли дуже сильно на швидкий дофамін, і нам постійно хочеться чогось нового, дуже швидко щось набирає обертів, потім стає неактуальним, потім ще щось приходить на його заміну. Коротше, і отаке, такий балаган постійно несеться. І третя причина – це масове суспільство не хоче чогось нового. Насправді ця вся ностальгічна машина трендів, весь цей кругообіг Він працює ідеально для е, масового споживача. І наш мозок, можливо, не хоче досліджувати щось нове, і він шукає знайомі форми, знайомі концепції для того, щоб адаптуватися в цьому суспільстві. І якщо б кожні десять років в нас придумувались якісь супер-пупер інноваційні е, тренди, то люди просто від цього втомилися. Все одно мода повертається до нас адаптована під сучасний контекст. І загалом щось нове воно створюється, просто воно не набирає такого масового е, визнання. Наприклад, апсайклінг, zero waste бренди, друкування три де одягу. Зараз існують такі концептуальні дизайнери, які ставляться до одягу як е, до проявлення свого мистецтва, своєї креативності, і це не те, що виходить на загал. І якщо так трошки відійти в лірику, то зараз бути нішевим, бути е, такою унікальною особистістю і не зважати ні на які тенденції і тренди, е, які нам, е, не знаю, завдають соцмережі, це неймовірно класно. Таких людей, які мають свою якусь е, таку родзинку, які мають свою індивідуальність, ти помічаєш серед натовпу людей в світі е, ось цих всіх, не знаю, нав'язувань, е, всіляких стереотипів на нас. Треба якраз чути себе і залишатися собою, і не боятися бути собою. Це був такий невеличкий відступ. Що ж, в заключення цього відео хочу сказати, що циклічність моди, вона була завжди, і якщо, наприклад, ми надихаємося більше двадцятим сторіччям, тобто епохами там п'ятдесятих, шістдесятих, дев'яностих, то цей весь кругообіг, він існує вже дуже довгий час в нашому світі, вже не одне, і не два, і не п'ять, і не десять сторіч. Циклічність моди – це питання з відкритою відповіддю, бо точно дати щось конкретне, звісно, неможливо, тому що на це все впливає дуже багато факторів. Я сподіваюся, що ця тема була для вас цікавою і що серед моїх думок ви знайшли щось для себе, щось таке новеньке, що ви також хочете обдумати. Так що надсилайте в коментарі свій фідбек, пишіть ваші думки, я буду це все дивитися і спілкуватися з вами. До висновку хочу нагадати, що тренди – це, звісно, добре, але завжди треба відокремлювати і прислухатися до себе, розуміти, що саме про вас, а що вам намагаються нав'язати соцмережі і, в принципі, навколишній світ.
Тому я вам бажаю е, завжди прислуховуватися до себе, і тільки так ви зможете знайти свою власну унікальність і свій персональний стиль. Як казав Ів Сен Лоран, мода змінюється, а стиль вічний. І ця фраза зараз як ніколи актуальна. Якщо вам сподобалося це відео і, в принципі, вам сподобалася я, то ви можете підписатися на мій канал. Також в мене є інстаграм, там, де я, в принципі, публікую якесь своє життя, якісь такі модні теж поради, свої аутфіти. І якщо вам цікаво, і якщо вам цікава я як особистість, то підписуйтесь на мене в інстаграмі. Що ж, з вами була Людмила, ваша подружка-стилістка. Прощаюся з вами до наступного відео. Всім гарного дня і всім па-па! Муа!